В Познані недавно було справжнє шоу. Відкрився новий McDonald's і подивіться, як його оформили. Зовсім не макдональдські кольори, а ніби з палітри Barbie. І на цьому фоні була прем'єра легендарного бургера «Дрвало». Люди стояли в черзі, черги були такі, що я ніколи такого не бачила, як на якесь мега-шоу. Всі знімали відео, фоткалися, виставляли сторіз, і атмосфера була просто вибухова.
Коли назбирали мусора. Коли в сім'ї є чоловік, то сміття викидає він. Коли чоловік в командировках, то сміття викидаю я. Сортоване. Бумага до бумаги, пластик до пластика і сміття до сміття.
Сьогодні у мене щось дуже цікаве. Це тістечко Марленка, яке я взяла в Lidl за порадою однієї блогерки з Німеччини. Вона так захоплено розповідала, що це неймовірно смачно, що я просто не могла пройти повз. Тож зараз відкриваю коробку разом з вами. До речі, Марленка має дуже цікаву історію. Попри те, що її виробництво почалося у Чехії в дві тисячі третьому році, сам рецепт значно давніший і походить з Вірменії. Це старовинний сімейний медово-горіховий десерт, який передавався з покоління в покоління. І тепер, коли я відкриваю цю коробку, я бачу, що тістечка виглядають просто як маленькі труфільні цукерки. Дуже апетитно і навіть стильно. І тепер мені ще більш цікаво, чи справді вони такі смачні, як казала блогерка.
Зараз попробую. Смачний. На смак як медовик. Ну, взагалі як медовик. Таке медове тяс, тіс, тісто, тісто. І горіхова начинка. Якщо хтось дуже любить медовик, то можете купувати. Сьогодні буду варити олів'є. Робити. Зараз кладу моркву, картоплю, зварю яйця. Яйця ще треба докупити помало. Коли були останній раз в Ікеа, купили такі контейнери для дому. Це два таких на пів літра, на нуль дев'ять літрів, один на літр і один на два літри. Зараз розпакую. Я їх брала, тому що знаю, що в Ікеа вони всі стають як конструктор. Бачите, такі квадратні і майже не відрізняються верх і низ. І в шафці вони потім гарно складаються. Ну і стають друг на один на одного стають теж дуже гарно. В кришки є така виїмка, там тримаються. Брала на пробу, бо знаю, що ікеївські контейнери вони гарні. І вирішила спробувати, подивитися, як вони будуть в моїх шафках. Але думаю, що буду ще купляти. Це що? Боже, тріснутий. Ай-яй-яй. Тріснутий.
В принципі, для сипучих окей буде. Кришка в них силіконова, покажу на цій. Бачите, з силіконом прослойка йде. І коли ти її закриваєш, натискаєш цю кнопочку, і вона дуже міцно тримає. О. І зараз буду пересипати те, що в мене є. І ще в мене є ось така фіолетова паніровка із фіолетової картоплі. Вона виглядає дуже так цікаво кольорово. Але коли я смажила котлети, ось котлети вчора смажила, вони виглядають як звичайні котлети і трошки ось збоку залишилося фіолетового. Я думала, буде більш цікаво кольорово. Паніровка вже відкрита. Ой. Пересипаю її сюди. Собі висипаю сюди в це. На дев'ять літра. Кришка. Так, ну з горою <laughs> і гора велика. Надо потрусити. Потрусила і дивіться, вже майже, ну вже, вже повинно замкнутися. Закритися. Показую сьогоднішні покупки. І буду писати потім ціни. Лаваш. Це з українського магазину лаваш. І ось така ковбаска. І семечки. Островок в Познані. Там я купила колбаска, семки і лаваш. Все інше з Лідлу. чотири чиабати, огірок, картошка, огірки кішоне, чесник, ма... морква, булка тарта – це господи, тертий батон, тертий хліб, панірувальні сухарі, гриби, печарки, виноград Микола захотів, колбаска з філе курчака, це на бутерброди. З цього це набор такий до бульйону в них, морковка, пор, корінь петрушки і селера. Зроблю з нього приправа до супу, але її можна везде кидати. Я кидаю до картошки, де є юшечка, можна кидати. Вона без концентратів, але багато солі потрібно. Так, це я вже показувала. Потім появився в Лідлі такий філет з персі курчака в осмаку масляним. І він зараз теж був по акції дешевше, ніж звиклий копчений філе з куриці. Але виглядає такий більш, більш смачно виглядає це філе. Потім дитині Skittles, шоколадка з фісташками і таке печення я люблю. Воно йде з абрикосовим джемом. Це слойоне тісто, слойоне печенька і така прослоєчка, але прослоєчка не всередині, а, по-моєму, це ось коричневе тільки
З джему. Я подумала, що якщо його перемазати заварним кремом, то буде дуже смачний Наполеон вийде. Бо саме печення дуже смачне. Кукурузу взяла на олів'є, упаковка яєць, мандаринки, порція розсолова з курчака і філет з персі курчака зараз був по акції. І соль взяла. Якраз соль мені буде потрібна на цю приправу. Я її потім перекладаю до баночок, ставлю в холодильник і використовую. Там ложка столова йде як кубик бульйону. Галіна, ну, типу як Галіна Бланка був, я зараз не знаю, як вони називаються. Ну і все. Ціни вставлю потім. Здогадайтеся, що я готую. Так, це олів'є. Салат, який збирає родину і друзів за столом. І який ми готуємо не тільки на Новий рік. Ну, ця шутка вже стара і не смішна. Ще один мій маленький лайфхак. Яйця після варіння я кидаю в холодну воду з дрібкою соди. І тоді вони ідеально чистяться. Шкарлупа відстає майже сама з цілого яйця. А огірки завжди кладу на сито, щоб стекла зайва рідина. Так салат не перетворюється на водянисту кашу і він виглядає дуже акуратно. А ще хочу вас питати, як ви готуєте олів'є з цибулею чи без? Бо я люблю додати іноді зеленої цибульки для аромату, іноді звичайної цибульки, тоді я спочатку перемішую з огірками. Цікаво, як ви готуєте, з чи без цибульки, напишіть в коментарях. Ще я люблю різати м'які овочі спеціальною круглою штукою. Я не знаю, як вона правильно називається. І знаєте що? Це набагато швидше і зручніше, ніж ножем. Овочі нарізаються рівно і красиво, і при цьому я майже не витрачаю час. І щодо смаку, класичний варіант з ковбасою, горошком і солоним огірком завжди працює. Але якщо додати трішки яблука або свіжої зелені, салат стає трохи свіжішим і цікавішим. Дивіться, як гарно все виглядає, апетитно. Навіть таке просте приготування виглядає як маленьке мистецтво. Перемішала я вже всі овочі, додаю майонез, перемішала і залишилось тільки викласти їх до поємника, і в мене закінчується пам'ять на телефоні. Ну, таке буває. Тому момент, де я перекладаю салат, не записався. Але салат вийшов ідеальний. Показую вам наші тарілочки. Я вам зразу скажу, що це їда богов. Смажена картопля, смажене яйце з жидким желтком і смажена варена колбаса. Варенка в Польщі – це такий делікатес, ну я не знаю. Це зрозуміють тільки ті, хто живуть в Польщі.
Зранку приготувала кашу на обід. Ячмінну. В термомікс каші макарони я люблю, тільки потім не люблю його мити. Але і так, і так мити кастрюлі прийдеться. Тут добре, що закинув, закрив кришкою і пішов. І воно тобі пропікає, коли зготувалося. Мультиварки теж так можна, але термомікс він більш універсальний, він також ріже, подрібнює, взбиває. Ну і кухонний комбайн ще й готує. Була на манікюрі сьогодні. Такі ногті зробила новорічні і записалася на двадцять друге число, на двадцять друге грудня ще раз. Зимно, так холодно на вулиці, наче зранку не так було зимно. О, мужчина, мабуть, стоїть, чекає, щоб я виїхала за паркан. Так. Капець холодно. Я так стала. Я вообще вмію так парковаться. Тюкалась тут сьогодні. Тюкалась. Пока запарковалась, а тепер надо випарковаться еще. І поїхали. Зараз насолоджуюся їздою, вже немає паніки. Якщо заїжджаю в якесь вузьке місце, я раніше панікувала, а зараз вже не панікую. Зараз я вже спокійно, я впевнена в цій машині. Ну і взагалі машина вже після десятого року, вони інакше їздять, чим ті, що я починала, починала їздити за дві тисячі перший, дві тисячі третій рік, вони не такі маневрені. Буду робити курячі відбивні. М'яско порізала, відбила, соль, перець, два яйця, сіль. Теж сіль, перець, мука. Я не роблю окремо, я не роблю окремо паніровку, паніровку. Викладаю до паніровки.
Це міленькі тут поставалися. Добре перемішую, щоб кожен кусочок весь був покритий цим яйцем.